Вогнегасник із минулого. Експонат, що нагадує нам перші кроки у боротьбі з вогнем. Переносний вогнегасник ручного типу. У Фінляндії його називають апу-руський або реко-руський, залежно від моделі. Це не сучасний порошковий чи вуглекислотний вогнегасник, а набагато ранішня помпова версія, якою активно користувалися в першій половині двадцятого століття. Його виготовляла фінська компанія, яка у тисяча дев'ятсот двадцятих роках почала випускати протипожежне обладнання. Спочатку це були прості відра-помпи, а згодом з'являлися вдосконалені моделі АПУ та Реко. Принцип дії був досить простий. У резервуар наливали воду або спеціальний розчин. Верхньою ручкою накачували тиск, і через шланг можна було випустити струмінь води чи піни прямо на вогонь. Такий вогнегасник призначався для гасіння звичайних пожеж – дерева, тканини чи паперу. Корпус виготовляли з латуні або міді, що забезпечувало міцність і довговічність. Сьогодні такі прилади мають уже не практичне, а музейне та колекційне значення, адже нагадують нам про перші кроки людства в організації пожежної безпеки.